Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні сімнадцяте березня, сьогодні п'ятниця, на календарях і за вікнами ми рухаємося вперед. Я дуже би просив би, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, підписатися і дзвіночок вімкнути, аби нічого важливого не пропустити. Сьогоднішній день розпочинаємо якраз із занурення безпосередньо в бойові дії, тому що плюс-мінус якраз ніч, ранній ранок і той момент, коли я з вами спілкуюся, поки що, так, слава Богу, нічого в Україні не відбувається, хоча напередодні насправді якраз і Сумщина і Херсонщина потерпала від ударів. Поки що є інформація, що вибух чули в районі Херсона, так що, ну, я не сумніваюся, там кацапи зупинятися не будуть, але, напевно, вже в наступному випуску, якщо там дійсно щось відбувається, подробиці. Бо про все, що було напередодні, є і в телеграм-каналі Василь Климчук із світлинами, і з відео. Давайте одразу, аби не баритися, тому що справді настають важливі дні, друзі, не сумнівайтеся. І температура в світі, навіть в світі, не тільки в Україні, буде підвищуватися в контексті, бачите, того, що на арену хоче вийти Китай, і те, що кацапи виробляють із американськими гаджетами над Чорним морем, які хочуть перетворити, напевно, свою приватну внутрішню калюжу. Ні, це не вдасться, я теж можу наперед сказати. Давайте подивимося на фундамент сьогоднішнього дня. Інститут дослідження війни виділяє такі ключові моменти. А, наприклад, Еф Ес Бе, схоже, намагається проникнути в кацапську оборонно-промислову базу в спосіб, що нагадує роботу ка ге бе з радянською військово-промисловою базою. Ну, хай собі занурюється, тим паче, що кажуть, еф ес бешники зараз одні з рушійних сил, напевно, в якийсь момент транзиту тієї влади, про яку так багато розповідають хороші русські зі всіх телевізійних екранів. Пригожин заявив, що отримав запит для преси, який викриває змову на чолі з Путлером і Патрушевим з метою нейтралізувати Пе Ве Ка «Вагнер». І це якраз і підсилює ту інформацію, яка говорить про те, що Пригожин пару днів тому зустрічався із Сєчиним. А це, ну, Роснефть, ви розумієте, це ж колись був дуже наближений, зараз трошки відсунутий, але теж це випадковість, не думаю. Тому от і буде, напевно, якась відвертість з боку Пригожина. Це нормально, хай павуки там в банки, банці себе з, зі зміями їдять. Будемо спостерігати, беремо попкорн. Західні інформаційні агенції підтвердили, що китайські компанії продали військове обладнання і обладнання подвійного призначення невстановленим кацапським суб'єктам. Ці продажі здаються невеликими за масштабами. Ну, там, правда, гвинтівок тисячу штук і а, щось там пару тисяч бронежилетів. Але можуть зменшити навантаження на кацапську оборонну промисловість і обійти спроби Заходу обмежити кацапський доступ до мікрочіпів. Це теж дуже важливо, тому що еф ес бе, це колишній ка ге бе, да, з мікрочіпами для В П К. Для нас теж важливо, тому що ракети, тому що танки. Президент Сирії Башар Асад використав постановне інтерв'ю кацапським пропагандистам для посилення інформаційних операцій Кацапстану. Ну, пам'ятаєте, він напередодні там розказував про те, що нові території, исконно руська земля. Ну, з Сирії, напевно ж, це ще ліпше видно, хай би за своїми землями там дбав. А президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Варшава надає Україні чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Ми про це теж говорили. Бачите, це виносять якраз в найважливіші події останньої доби. Ну і плюс там ще інші літаки впродовж року, так сказав Анджей Дуда. Путлер намагався запевнити кацапів, що війна в Україні не матиме значних довгострокових економічних наслідків, ймовірно, як частина зусиль Кремля з підготовки кацапів до затяжної війни. Ну, це повістки, це інформація про те, що в деяких вишах Кацапстану разом із дипломами тепер будуть вручатися повістки, це теж відповідає дійсності. Ну і вчорашній виступ президента Путлера перед бізнесменами в Кацапстані, після того, як видно, йому вкололи щось таке активно, що він там розказував дівочка-припівочка і там плутався, чи він чоловічого, чи жіночого роду, ну всі казали, щось там в нього відбувається в голові, але так на загал трильйончик рублів він збирається зібрати із кацапських бізнесменів, ні за що, ні про що, але ми тепер розуміємо, що весь бізнес, чи ті бізнесмени, які вкладаються, чи будуть вкладатися в цей трильйончик для Путлера, звичайно, з Путлером разом і підуть. І всі там, знову ж таки, стогони і розмови цих хороших русських зі всіх телевізійних екранів про те, що з того бізнесмена треба зняти е, якісь там е, санкції, з того бізнесмена, а-а, не проканає. Всі в одній упряжці разом із своїм Путлером. Кацапи провели обмежені наземні атаки на північний схід від Куп'янська і вздовж лінії Сватова-Кремінна. Окупанти продовжували наступати в Бахмуті і його околицях, а також продовжували наземні обстріли вздовж лінії Авдіївка-Донецьк в західній частині Донеччини. Кацапи стверджували, що українські сили проводили локальні обстріли в Запорізькій області. Більше того, вони сказали, що ми там дійсно проводили локальну операцію, ну, правда, невеликими силами. А той гауляйтер Рогов сказав, що це розвідка боєм. Поки що ми нічого не маємо на підтвердження із Генштабу Збройних сил України. І українські джерела повідомляють, що кацапи посилили свою військово-морську присутність у Чорному морі. Це правда. А ми теж відзеркалювали якраз після тієї аварії з безпілотником Сполучених Штатів Америки. Кацапи вивели геть весь свій флот. А в Чорне море вони відправилися на цю пошукову рятувальну операцію, як вони називають, зі збирання уламків цього дрона з поверхні Чорного моря. Остаточне рішення про пірнання на дно, щоб там щось знайти, вони ще не прийняли. Тим паче, що паралельно американці ще й повідомили про те, що вони дистанційно витерли всі дані з цих дисків, хард-дисків, які є всередині цього гаджета. Тому от велика кількість... Вони так Москву не шукали, от реально, вони так не рятували цей крейсер «Москва» такою кількістю, як вони оце шукають насправді ці уламки. Ну і виглядає, що присутність велика. Зараз ми про ракетоносії теж поговоримо. Звертаємо увагу на повідомлення Генштабу Збройних сил України на сьогоднішній день, нагадаю, на п'ятницю сімнадцяте березня.
Кацапи не відмовляються від своїх намірів щодо окупації України, намагаються пхати. Продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Теж табличка зведення втрат в мене в телеграм-каналі за всяк час до восьмої години. Воно з'являється одразу, як повідомляє про це Генштаб Збройних сил України, там в районі восьми сотень. І бачите, один гелікоптер додався. Правда, не так багато танків, як напередодні, але хлопці і дівчата наші працюють. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському і Шахтарському напрямах. Продовж дня завдали сімдесят атак. Не сто двадцять, не сто, а було шістдесят п'ять сімдесят атак. Інститут дослідження, до речі, війни в цьому зв'язку говорить, що наступ на Бахмут, ймовірно, вже досягає кульмінації, при тому, що Запоріжжя загарбники готуються до українського контрнаступу конкретно на тому напрямі. Чи буде він там на тому напрямі, чи ні, ми не знаємо, але вони там готуються, ну їх логіка. Теж за минулу добу Кацап завдав п'ять ракетних і вісімнадцять авіаційних ударів. Звичайно, це східні райони України, це Північний Схід, це Сумська область, як я вже сказав, і Херсонщина. сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню внаслідок чергового, наприклад, обстрілу Костянтинівки на Донеччині поранено шість цивільних громадян, двадцять будинків пошкоджено, школа, інші об'єкти цивільної інфраструктури, при тому, що наші сили оборони завдали сім ударів по районам зосередження окупанта, а підрозділ ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу а, і військової техніки противника, склад паливно-мастильних матеріалів, дві радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби і зенитно-ракетний комплекс, який був в робочому стані на вогневій позиції. І ось щодо кораблів, друзі, теж я вважаю дуже м- серйозна інформація, ну принаймні, що впродовж дня, знаєте, як активність і ворожої авіації, ну і не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, тому що кацапи люб-, полюбляють такий комбо робити, в комплексі все, але про всяк випадок, значить, вивели в Чорне море чотири судна, ну, кораблі, носії крилатих ракет, два підводних, два надводних. Це інформація від речника Одеської обласної військової адміністрації, від Сергія Братчука. Ну, те, що шахти в них ці пускові, то двадцять чотири одиниці. Чи є там калібр, ми не, не можемо знати, але, в принципі, говоримо за максимальний потенціал, це двадцять чотири калібри. З калібри, слава Богу, ми збивати вміємо і маємо устаткування. При тому, що старти цих калібрів, ну і інших ракет, ну і те, що називається масовим ударом, з точки зору головного управління розвідки, може відбуватися раз на місяць або рідше. В розвідці спрогнозували, як кацапи будуть стріляти ракетами. Розвідка фіксує, що виробництво зараз, яке є на території Кацап, Кацапстану, воно не покриває всі витрати Збройних сил Кацапстану. Ну, по суті, все, що йде з конвеєра, все йде для завдання удару, але якийсь запас вони ще тримають для якогось майбутнього свого існування. Тобто після нас потоп тут не грає. Тепер військово-гуманітарні аспекти і, наприклад, Колишній вже тепер очільник військової адміністрації Луганщини пан Гайдай, який в свою чергу вже підтвердив, що він буде надзвичайним уповноваженим послом України в Казахстані, але все ж, ну, бачите, дуже приємно тримає руку на пульсі і каже, що військові Кацапстану примусово мобілізують ув'язнених чоловіків на територію Луганщини. Все, що стосується колоній на території окупованої Луганщини чи частини окупованої Луганщини, то там йдеться не про агітацію. Там же ніхто нікого не агіта... не агітує, там примус конкретний. І пояснив, що нині в ув'язнених вибору немає. Кацапи просто приїжджають і ти, ти, ти забирають всіх, кого вважають за потрібне, ніхто з ними не панькається, немає жодної пропаганди, все це закінчилося. От тупо потрібно гарматне м'ясо і всіх під чисту забирають. Тепер е, примусова паспортизація, це теж фішка кацапів, Запоріжжя особливо е, потерпає від цього. Так от е, це Генштаб Збройних сил України каже, в Токмаку е, кацапи, ну так звана влада кацапська разом з представниками кацапської Еф Ес Бе погрожує місцевим громадянам України, які відмовилися. А це достатньо масове явище, відмовилися від отримання паспортів Кацапстану вивезенням їхніх дітей до східних регіонів Кацапстану. Самих батьків погрожують вивезти до Василівки, а Запоріжжя, Запорізької області, а дітей, значить, відправити в Кацапстан. При тому, що в Мелітополі, так само це в тому ж краї, кацапська окупаційна так звана влада разом з представниками Кацапської федеральної податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати і розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки оцих І П Н, чи як він там в них в Кацапстані називається, податків, ну, ідентифікаційний номер кацапський. Його, в свою чергу, можна отримати лише, якщо у вас є кацапський паспорт. Так що противник ще й, ну, в контексті втрат фізичної на території Олешківської, це Херсонщина, районної лікарні, на лікування зараз привезли ще кілька десятків важко поранених кацапів. Друзі, тепер якраз в контексті розвитку нашої цієї війни і нашої перемоги, яку ми очікуємо, ну і взагалі ходи і температури, про які я з самого початку говорив в світі, тому що, ну, дійсно, двадцять третій рік, всі розуміють, що треба закінчувати війну. Ми, звичайно, маємо свої умови, свої підстави і свою артикульовану позицію. Кацап, головний путлер, не знаю, чи впливають там пігулки, чи якісь там процедури, про які говорять там в нього останніми днями, на його рішення. В будь-якому разі це хороший сигнал, насправді хороший сигнал в контексті підготовки розмови Сі Цзіньпіна і президента Зеленського. Очільники Ем Зе Ес України і Китаю Дмитро Кулеба і Цінь Гань поговорили по телефону. Ну і як, до речі, повідомляє саме українська сторона, бо від нас ми маємо цю реляцію, під час телефонної розмови обговорили важливість принципу територіальної цілісності. Я наголосив на важливості формули миру для припинення агресії і відновлення справедливого миру в Україні.
А це сказав Дмитро Кулеба. Ну і знову ж таки посилання на пана Гана, це міністр закордонних справ Китаю. Він закликав Україну і Кацапстан до переговорів, висловив занепокоєння Китаю тривалістю конфлікту і загрозою ескалації. Ну, це <laughs> вони чомусь це називають конфлікт. Сподіваємося, що Україна і Кацапстан збережуть готовність до діалогу і переговорів, якими б важкими і складними вони не були, і не закриють двері для політичного врегулювання, зауважив китайський дипломат. Ми стоїмо на позиціях, до речі, висловлених і китайцями, це територіальна цілісність і державний суверенітет. В принципі, в Китаю теж треба за цим дбати, і думаю, що з цього повинно все і розпочинатися. Будемо бачити, з якими особливостями і нюансами. Я теж далекі від гадки, що залізобетонно там китайці будуть пхати, що там кацапи мають залишитися на окупованих територіях. Я думаю, що будуть в їх пропозиціях якісь нюанси. Я теж допускаю, що нічим це все не закінчиться, нічим не закінчиться, але знову ж таки, якщо будуть кацапами послані китайці, ну, далі буде розвиватися ситуація, я думаю, ще в швидшому варіанті, тим більше, якщо китайці, точніше, кацапи не будуть зупинятися із своїми діями, такими, якими вони були у Чорному морі. Байден вміє чекати, але відповідь повинна бути категоричною. Я теж не сумніваюся, що вона буде. При тому от на ці пропозиції китайські, наприклад, реагують люди, які, ну, не те, щоби там осторонь знаходяться нашої війни, але вони бачать те, що відбувається, і є найближчими сусідами і нашими, і кацапськими. Наприклад, президент Литви Гітанас Науседа каже, що Китай хоче, щоб Кацапстан продовжував війну в Україні. На жаль, я бачу мету Китаю продовжити цю війну, зробити цю війну ще більш кривавою. І в такій ситуації Китай в прихованій або в відкритій формі підтримує Кацапстан. Це думка пана Науседа. Тепер щодо американців. От Джон Кірбі, координатор стратегічних комунікацій в Раді нацбезпеки в Білому домі, припинення бойових дій в Україні за китайським планом не дасть довгострокового миру. Це, пам'ятаєте, там ще є нюанси, окрім того, щоб кацапи залишалися на території, на якої вони зайшли, а можливо відійдуть, не знаю, але точно там кілька років чи назавжди Україна не в Є С, кілька років або назавжди Україна не в НАТО, і потім якісь моменти з, цим, з Кримом. Хоча широко розрекламована пропозиція Пекіну щодо припинення бойових дій звучить цілком розумно, у підсумку вона призведе до легітимізації територіальних здобутків кацапів. Припинення вогню просто зараз, по суті, стало підтвердження всіх спроб кацапів завоювати територію сусіда силою. І пан Кірбі висловив впевненість, що Кацапстан скористається перемир'ям для того, щоб відновити сили, переозброїтися. От не дарма вони ж туди Еф Ес Бе на Ве Пе Ка на свій засунули. І укомплектувати свою армію, звичайно, чим? Зразками китайської зброї. І продовжувати атаки на Україну. Відверто кажучи, ми не вважаємо, що це крок до справедливого і тривалого миру.
При тому, що сам Білий дім ще й вважає, що мирний план Китаю ратифікує захоплення українських територій. По суті, це визнало б здобуток Китаю в усіх спробах. Крім того, це дозволило продовжити окупацію території суверенної України. Тому припинення вогню просто зараз, на нашу думку, означало б чергове порушення статуту ООН. Проти чого, до речі, виступає Китай. Китай каже, ми на основі ООН, територіальна цілісність, ну от на боротьбі цих єдності протиріч, як то відома формула, будемо бачити, як і розгортатимуться події, найголовніша розмова, тому що переговори між президентом України Володимиром Зеленським і головою Китаю Сі Цзіньпіном було б, в принципі, корисною справою. Це ніхто не заперечує. Якраз от Джон Кірбі висловлює позицію і Білого дому, і Байдена, я думаю, що і американського політикуму. Ми думаємо, що було б добре, якщо б вони поговорили. Ну, мається на увазі президент Зеленський і очільник Сі Цзіньпін, і наголосив, що США підтримують такі контакти і будуть підтримувати такі контакти. При цьому Кірбі застеріг Китай від сприяння припинення вогню в Україні, сказавши, що це лише тільки посилить кацапську агресію. Ну і якраз Пекін, ну, Пекін завжди говорить, що ми підтримуємо зв'язок із всіма сторонами конфлікту, мовляв, тут нічого дивного немає. Ну, звичайно, в світі це сенсація, і зараз всі ми, от бачите, з вами цей момент обговорюємо, тому що він насправді важливий. А щодо постачання зброї, ну, поки що це голосно сказати, але давайте, ну, правді в вічі дивитися, Китай постачав кацапам, ну, реально зброю. Не гармати, там, не кораблі, не літаки, і ще й військове спорядження. Ще й з початку війни з Україною видання «Політико» про це пише, китайські компанії, в тому числі пов'язані безпосередньо з урядом в Пекіні, відправили до Кацапстану гвинтівки і інше обладнання, які можуть бути використані у військових цілях. Там так звані гвинтівки сі к'ю ей, створені за зразком ем шістнадцять, але позначені, ну, в номенклатурі як цивільні мисливські рушниці. Використовуються вони воєнізованою поліцією в Китаї і збройними силами від Філіппін до Південного Судану і Парагваю. Тобто кількість цих гвинтівок, наскільки я розумію, була до тисячі штук і кілька тисяч бронежилетів. Оце те, що відправили китайці. Ну, якби це зброя, це цивільні мисливські рушниці, вони саме так будуть говорити. Але, ну, це більшою мірою якраз поліцейська зброя. Можливо, таким чином Путлер намагався там переозброїти своїх там омонівців, чи хто в них є, для того, щоб стримати, ем, можливо, якісь маніфестації, які би в Кацапстані могли виникати. При тому, що е, самі ж американці вважають, і не просто американці, це я просто я не знав, що є в нашого головнокомандувача такий радник спеціальний Деніел Райс, <laughs> да, точно не українець. Але от е, я так розумію, що і всередині нашого Генштабу, і головнокомандувачі вважають, чи виходять з того, Що Китай не буде постачати зброю кацапам, бо не хоче приєднуватися до ідіотів. Цитата. Він зазначив, що Китай бачить кожну помилку Путлера. Іран виявився достатньо нерозсудливий, аби приєднатися. А потім ми ж бачили, що Іран зупинився. Я не думаю, що Китай приєднається. Я думаю, що Сі Цзіньпін побачив кожну помилку Путіна і не захоче приєднатися до ідіотів. Я не очікую приєднання чи постачань. Так зазначив Райс. Ну і знову ж таки більшість оглядачів сходиться на тому, що Китай просто демонструє своє бажання бути в контексті, і якщо їм поталанить, то бути частиною там якогось глобального світу, причому такого, який впливає на процеси. А те, що Китай не ризикне брати участь безпосередньо у військовій справі, а, звичайно, це факт, бо ще паралельно там обговорюється Крим на Тайвань, але точно не про санкції ця історія, якби нема що тут ризикувати. Да, і при тому, що ж Ердоган, Ердоган, в якого вибори в травні, дуже серйозні вибори, там причому пан або пропав за великим рахунком, але заявляє, що він теж, теж він в контексті, його не скидайте з рахівниці, він контактує з Путлером і з президентом Зеленським постійно і намагається повернути кацапів і Україну за стіл переговорів. Для справедливого і мирного завершення українського конфлікту ми продовжуємо наші дипломатичні зусилля. Ну, в який спосіб, ну, їх зусилля продовжуються, тому що зусилля Путлер продемонстрував свої акурат от днями в Чорному морі з цим безпілотником, причому, що ведмежий карлик на підборах там розродився черговим постом і сказав, що американці оборзели. <laughs> Ну, це, це так, вони просто оборзели. Да. Так от, американський дрон ем к'ю дев'ять Reaper, який збито було в Криму, був поблизу головної військової бази в тимчасово окупованому Криму. Тобто момент його збиття, на там, гео, там гео, геологія була видна, гори видно, все було видно, де він знаходився, в районі Севастополя. На відео зіткнення а, видно, значить, американський безпілотник, це відео, яке є в мене, до речі, в телеграм-каналі, бо американці, пам'ятаєте, казали, ми думаємо оприлюднювати відео, не оприлюднити, оприлюднювали. І журналісти за допомогою сервісу Google Earth встановили, що берегова лінія, яка потрапила на відео, збігається точно з локацією в районі на південний захід від Севастополя. От на тій межі вони і збивали. На що вказує відбиття від водної поверхні, значить, там місцевого водосховища і вершини Кримських гір. А видання зазначає, що американський дрон дійсно впритул наблизився до бази кацапів, при цьому міг вести оптичну розвідку завдяки своїм потужним камерам. При цьому наголошується, що в полі зору безпілотника могла перебувати не тільки головна військово-морська база ер еф, а й авіабази поруч з Севастополем, зокрема Бельбек.
Ну і, е, до речі, от Білий дім, який все ще вважає, що це не навмисне збиття, ну принаймні в риториці в своїй, каже, незалежно від намірів кацапського винищувача, який збив американський безпілотник, це було навмисне переслідування і агресія. Ну, бачите, я ж кажу, от трошки міняється про це Джон Кірбі. Ми не можемо залізти в голову кацапському пілоту і дізнатися, якими були його наміри в плані нанесення удару по безпілотнику. Це просто я не знаю, що ми коли-небудь дізнаємося, та дізнаємося як. Що ми точно знаємо, що ми точно знаємо, і що абсолютно очевидно, це те, що було навмисне переслідування. Це було навмисне скидання палива, щоб спробувати порушити профіль польоту. І це була навмисна агресія. І пан Кірбі додав, що пілот взагалі не повинен був перебувати в одному повітряному просторі з безпілотником. І от що найважливіше, і це, я думаю, в перспективі буде опрацьовано, ну, в плані якихось планів, звичайно. Безпілотник діяв відповідно до міжнародного права, не роблячи абсолютно нічого поганого. Ну, з точки зору американців, бо з точки зору кацапів він летів і фотографував їх військові об'єкти. Якось тут не сходиться. Але представник Білого дому додав, що США не збираються проводити місію встановленню фактів інциденту над Чорним морем. Хоча ми ще вчора з вами говорили, що через Босфор, Босфор і Дарданеллу там планують зайти якісь кораблі Сполучених Штатів Америки, їх пропускає Туреччина для того, щоб спробувати, ну вони ще теж не визначилися, як і кацапи, дістати чи не дістати з дна Чорного моря це устаткування. Бо, я ж кажу, величезна кількість кацапських кораблів, які знімає уламки з поверхні Чорного моря, зашкалює. Жодна така операція, не знаю, що вони там хочуть знайти, чи компонент, ці композитні матеріали, чи з чого воно складалося, чи все ж таки мозок цього безпілотника дістати. Ну, поки що там ходять колами і нічого, крім того, що без поверхні не дістали. Будемо бачити, чи буде занурення. Ну і ще от в контексті цього і вже так би екстраполювання на Україну, ми вирішили, що важливо показати усім безрозсудну і небезпечну поведінку кацапських пілотів, щоб розвіяти неправдиву інформацію з боку кацапів про інцидент з безпілотником. Це представник Пентагону, бригадний генерал Пет Райдер написав. В цьому випадку, враховуючи безрозсудну і небезпечну поведінку кацапських пілотів, ми вважали, що важливо надати ці кадри, які ми бачили з вами, і публічно показати, які дії вони вчинили. Неточна і хибна інформація, яка кацапами поширюється, заплутання, хапання за будь-яку можливість, зміна наративів. Все це говорить саме з особи, за себе. Тому ми збираємося зосередитися на фактах і на нашій місії. Ми не прагнемо ескалації з кацапами. Ми збираємося і надалі, і отут от ключовий момент, і надалі зосередитися на нашому головному завданні, яке полягає в підтримці України а в її боротьбі. До речі, сьогодні теж вийшла стаття в Wall Street Journal, які, в якій пишуть, ну, журналісти про те, що це якраз і той момент, коли Байден повинен визначитися остаточно з наданням України, Україні ракет, які б'ють за сто кілометрів. Якраз в подяку для кацапів, які, бачите, атакують е- Власність, військову власність Сполучених Штатів Америки в міжнародному повітряному і в міжнародному морському просторі. Тобто ніяких варіантів не може бути, аби стримувати бажання чи можливості допомогти. Тому що Путлер тільки ескалація. Ескалація відбувається тоді, коли Путлер бачить, що йому якийсь там черговий момент сходить з рук. Якщо йому за це не дають по зубам, він підвищує ставки. Якщо дадуть по зубам, то він більше цього не робить. Ну, це, це про це пише Wall Street Journal, але про це ми говоримо весь час. Так що якщо завтра би з'явилися якісь атакамси кілометрів на сто п'ятдесят двісті, а може і далі, то, звичайно би в кацапів була б менше бажання збивати в черговий раз безпілотники. До речі, стосовно цих безпілотників, Пентагон сказав, що днями вони запустять. Ну, вони зараз розмірковують, але, в принципі, схиляються до рішення запустити тим самим маршрутом такий точно безпілотник. Ну, думаю, що його будуть чи супроводжувати, чи десь там паралельно будуть ще винищувачі знаходитися, щоб він пролетів і подивитися на реакцію кацапів. Звичайно, але в будь-якому разі якийсь такий натяк на подяку від американців, бо ми думали, що це буде якийсь економічний удар, там санкції чергові, які би відшкодували, ну, так опосередковано, але вартість цього безпілотника. Насправді виходить Джон Кірбі і каже, найближчими днями США може оголосити про новий пакет військової допомоги для України. Ну, так може нам вже ракети якісь будуть. Давайте дочекаємося найближчими днями, за всій час вони роблять це в п'ятницю. Ось сьогодні якраз п'ятниця, це було сказано напередодні, значить сьогодні, можливо, до вечора, ну коли в Києві буде вечір, ранок в Вашингтоні, ми щось насправді і почуємо, тому що навздогін до цього прес-секретарка Білого дому Жан-П'єр сказала, що ми продовжуємо надавати Україні історичні, історичні обсяги допомоги в сфері безпеки, як ми і робили це, а також добиватися того, щоб вони мали все потрібне для подальшої боротьби за свою демократію і свободу. А, при тому, що каже, що ми докладатимемо усіх зусиль для допомоги Україні, важливо не тільки для США, але й для партнерів по всьому світі. І ще один такий момент якраз в тих пересторогах, які мали на сьогоднішній день кацапи, і це, можливо, десь завдячуючи тим, що всі вже бачать, як кацапи себе поводять, переговори про вступ України до Євросоюзу можуть розпочатися в червні. А в нас дедлайн до кінця цього року, я маю на увазі, це дедлайн, який став президент українським дипломатам. Так от, європейські політики, а їх там було більше сотні, причому впливові, ну вони відставні, вони нечинні, але закликали Союз до дій. Відомі європейські політики, науковці і діячі культури направили спільне звернення до глав держав і урядів двадцяти семи країн Євросоюзу із закликом розпочати переговори про вступ України до Євросоюзу вже в червні двадцять третього року. Друзі, це тільки початок із тих великих подій, напередодні яких ми з вами знаходимося. Відчуття абсолютно повне. Я дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає перша частина нашого спілкування. Будь ласка, ви не перемикайтеся. Якщо ще не підписалися, підпишіться обов'язково на мій YouTube канал. Він авторський, тому говорю так, як я відчуваю. Це моя особиста точка зору. Я не претендую на якусь звершеність чи завершеність. Ми можемо обговорювати всі питання в такому вихованому, звичайно, варіанті в наших коментарях, якщо є бажання. Звичайно, робіть коментарі, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, вони рухають насправді алгоритми YouTube. Так воно все працює для того, щоб ми якомога потужніше поширювали з вами україномовний контекст і контент. Спасибі величезне патреонам, спасибі спонсорам мого каналу за ваше натхнення, за вашу підтримку, за ваше плече надійне. Ну і ми всі разом ставимо плече в кожен на своєму місці силам оборони, нашим Збройним силам України. Ми переможемо однозначно, з вірою в Бога. Ми пхаємо далі до перемоги. Хай щастить, до побачення. Залишайтеся в медійному плані здоровими людьми. Треба інколи і посміятися, треба інколи і зосередитися. Давайте залишатися нормальними людьми, не впадаючи ані в вічі, ані в якусь там, знаєте, хвородливу шапку закидання, яке ми теж вміємо робити. Спокійно, все добре. Тут медійного антисептика доста. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде акурат за годинку з невеличким. Слава Україні!